двісті сорок два дні. Саме стільки тривала унікальна і героїчна на межі людських можливостей оборона Донецького аеропорту. двісті сорок дві доби справжнього пекла, аби втримати невеличкий шмат української землі – летовище імені Прокоф'єва. Бойовики, незважаючи на втрати, кидали і кидали на штурм ДАПу свіжі сили найманців, аби тільки заволодіти плацдармом, розташованим у передмісті Донецька. Бетон і залізо у підсумку не витримали багатомісячної навали. Та на руїнах ДАПу зародилося дещо більше, ніж досвід воїна. Про велику чоловічу дружбу, що з'явилася під цілодобовим ворожим вогнем саме в аеропорту. Дивіться просто зараз.
На цьому відео рідкісний кадр. Воїна сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади Володимира Березовського на позивний «Війна» вивозять після поранення з Донецького аеропорту. Захисників летовища обстріляв ворожий танк. сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого у новому терміналі Володимиру ледь не відірвало руку. Один уламок застряг у нозі.
Я самостоятельно вышел по радиостанции на своих, вызвал помощь.
Вивезти пораненого десантника можна було лише на броні.
Когда уже начали мы уходить от, из терминала, было у нас в сопровождении два танка. И уже в этот момент опять-таки началась стрельба. Я уже слышал, как цокают пули по броне.
Вцілілою рукою боєць вхопився за башту БТРа.
Да, он модуль крутит же, тоже отстреливается. И я вот так вот за ним, вот так вот.
Війна одужав, руку полатали, тепер він працює у військкоматі, одружився і виховує двох дітей. Каже, попри все, ні про що не шкодує, бо там, у самому пеклі війни, коли захищав країну від окупантів, в окопах і смертельно небезпечних коридорах ДАПу знайшов справжніх друзів. Це добровольці буремної весни дві тисячі чотирнадцятого. Війна, Байкер і Гарік. Вояки познайомилися вже у війську і разом потрапили до сімдесят дев'ятки. Десантники звільняли українські міста від російських терористів і так само разом билися у самому центрі земного пекла – Донецькому аеропорту.
Колеса недавно поставив такі матьорі. Мотор сам із е, генератора.
До війни Микола був викидайлом у байкерському клубі. У жовтні чотирнадцятого вже кулеметником у новому терміналі.
Ми заїхали, ще вікна навіть були не всі роз, роз, постріляні, ну, ще були на місцях.
Щоправда, довго повоювати йому не довелося. Дістав два поранення у старому терміналі і його евакуювали на танку.
Дуже страшно було, коли димом усе затягло і просто от, тому впав, наскільки низько можна було опуститися, щоб вдихнути, бо тому що реально задихались.
Після повернення боєць здійснює давню мрію, збирає мотоцикли в стилі редбайк. І кожний такий кінь автоматично стає раритетним. Автомобілі з його гаража виходять брутальними джипами-всюдиходами.
Тепер начальник Бориспільської поліції Віталій Горкун згадує те, що війна і байкер будуть справжніми воїнами, зрозумів, що у навчальному центрі, а потім усі разом попросилися до десантної бригади. У ДАПі, каже Гарік, якщо працював кулемет байкера, замовкали навіть найзатятіші терористи.
У них там теж почався бій, і чи ВОГ, чи, ну, більш за все, що ВОГ прилетів прямо над ним. І він теж отримав поранення, але як пацики потім розказували, що думали, що його вбило, типу там. А потім, каже, ми ведемо бій, там за спину нас р пе ге полетіло. <laughs> Це, це вже байкер там проснувся.
Це відео Гарік зробив у старому терміналі, коли його вкотре було відбито у бойовиків.
Это не стенка, это крыша аэропорта. А там сепары.
Зі всієї трійці Горкуну вдалося повоювати найбільше – дві ротації по десять днів, вічність у Донецькому аеропорту.
Ну, все, слава Україні, смерть чмырям. Все, до встречи.
Дружбу Віталія Горкуна, Миколи Бойка та Володимира Березовського ДАП тільки сплавив і загартував, хоч і вийшли вони звідти зовсім іншими людьми.
Я кардинально переоцінив в цілому сенс життя і до чого ми маємо стрімитися.
Я перестав боятися багатьох речей. Життю радіть, сьогоднішньому дню.
Стараюсь как бы жить за всех, можно так сказать. И за себя, и за тех ребят, которых, к сожалению, нет.
Дмитро Мороз, Дмитро Опанасенко, Володимир Остапенко, Спецкор два плюс два.